Всім привіт! Сьогодні 23 вересня. Знову вибрався на гриби, на підосичники, як завжди. Не знав, знімати, не знімати, бо вже пізно, після обіду, вже 2 година вже. Але зайшов в перше місце і дивіться, знайшов такого грибочка. Зараз покажу, ще один там є. Що, можливо, сьогодні ще щось буде. Бо перед цим був ще 4 рази після останнього відео. То коли два, коли три. Одного разу зовсім жодного не знайшов. У нас гарні дощики прийшли. Тому можуть бути. Так, вже загубив де. Такий здоровий був. А ось. Ось наш грибочок. Підстаркуватий такий вже. Але візьмемо. Що ж, йдемо далі шукати. Ну, ось наступне місце, наступна осика. І зразу який грибок трапився. О, якийсь він плоский. <laughs> Але класний. Шукаємо далі. Ну, ось прямо на стежці дощовичок який малесенький. Дивіться, який сховався в травичці. Теж молоденький. Хтось його вже куштував. Ось дивіться, дивіться, який ще попався. Молоденький, гарний. Супер. Ну, я вже здалеку побачив, зараз в камеру, напевно, не видно, зараз підійду. Теж такий самий. Саме воно. На здоровій ножці гарний гриб. Йду далі, дивіться, якого побачив здалека. Видно? А, вон видно аж за деревом. Малесенький. Йдемо його добувати. Якісь колючки чи гирі.
Ось такий ось гриб. Дивіться, буквально пару метрів відійшов. Ось грибок. І вон далі ще один класний грибок. Це сьогодні. Ой, тут два. Ну, що один. Круті грибочки. Тільки-тільки полізли після дощиків. Дивіться, який ще яскравий стоїть серед трави. Теж молоденький. Гарний. Бачите, йдемо далі і дивіться, що знайшов, яку трійцю. Теж дуже-дуже приємні грибочки. А вон далі ще один, бачите? Саме класні. Молодесенькі. Ну, тут це я сьогодні виїхав. Чи й не думав. Але потім захотілося, думаю, треба поїхати перевірити, що тут є після дощиків цих. Такі ось грибочки. Що, шукаємо далі. Ми рухаємось далі. І що ми бачимо? Правильно, підосичник. Ох, поперли. О, а вон іще один. Все, сезон. Почався сезон, а вон яка бабка поряд. Треба її забрати. Гарненька. Нічого більше немає. Не бачу. Не за цього дружба.
О, повернув, дивіться, що є. Поряд в одному боку. Рибалка, рибалка. Ось. Самі такі дебелі, класні. Ну, ще не хочу вириватися. Білесенькі. Рухаємось далі. А вон ще один. Який каракатий. А вон іще один. Ну, то маленький ще виросте. <laughs> О, ще. Дивіться, що робиться. Це я удачно сходив. Шукаємо, шукаємо далі. Тільки що от тут взяли два, там маленькі були. Є. І ось поряд ще один. Тільки відключаюся, зразу знову вмикаюся. Бо вони лізуть і лізуть і лізуть. Шукаємо. Ось пропустив, поки тих 5 чи 6 тільки що різав, теж тут 3 метри від них. Дивіться які. Дивіться, які гриби. А вон далі. Бачите? Ще краще. Збираємо. Раз же прийшли, треба збирати. Це я сьогодні попав, так попав. Рухаємось. Що це на паузу не можу попасти? Ну що ж, знову поряд 3-4 метри. Дивіться, що робиться. Один. Другий. Третій. Де ще є? Підказуйте, бо я може не бачу. Наче немає. Клас. Відключився, треба ж їх вирвати. О, четвертий, бачите, ще є.
Смачний, напевно, хтось так їв його. Жував. О, гарний яскравий який. Ще білий, білий. <laughs> Далі ще два. Ну це що твориться. Так, цього я чекав. Бо літній то трохи не те. Якраз ці дощики вчасно прийшли. Двоє ще, да? Не бачу нічого. Не бачу, але вони є, вони як той суслік. Такі як мухомор прям. Але ні. Не може бути. Мені це подобається. Гуляємо далі. Це щось просто вірне, не можна і кроку ступити. Дивіться. І цей супергриб. Може я поряд. <laughs> Точно, дивіться, вон ще два. <laughs> Де вони? Вон далі. Три. Чотири. П'ять. Які п'ять, їх там повно. Це я дочекався. Просто щось неймовірне. І саме такий самий класний розмір. Дивіться.
Один, другий. Один краще другий щось. Такий собі. Ну, фокус, де ти? Фокус, фокус. Ще один лишився. Хай росте. Нема більше ніде. Ну, а трошки похолодає. Буде ще краще. Так що не перемикаємось. Буде цікаво. Ось такі. О. Що? Щось не хочеш. А ось. Бачите, на стежці прям стоїть. Стоїть солдат. Гарний. Вон знову 3-4 метри далі. Вон дивіться, який. Під дерев. А вон далі. <laughs> Дивіться, вон. Бачите далі? Зараз ближче підійду. А ось лізе. Хай росте. Прикриємо. Не розчавити таких маленьких не видно. Де вон? А вон. Бачите вже? Я думаю, що бачить. О. Сховався. Негідник. Нехай росте далі. Де вони ще? Не видно поки. Газуємо. Ось подивіться на цю красу. Який гарний. Оп, відірвалася шляпка. Нічого. Комплект є. Ось ще один.
Піде. Нема більше. Десь відчуваю, десь ще є. Але не бачу. Шукаємо. Ну, я ж казав, що є. Ні. Ось грибок. Гарний грибок. А вон наш дружбан. Чекає, зачекався нас. Трохи його під'їв хтось. Рухаємось далі. Заліз в самі хащі якісь. І дивіться, стоїть який. Ну, вартий того, щоб за ним злазити сюди. Ще є де. Не бачу поки. Рухаємось далі. Подивіться, прямо от стежка біля стежки, що робиться. Два. Три. Чотири. Далі он маленький ще. І ще один. Це дійсно вже почався сезон. Сьогодні наловимо грибів. Яка нога бомбезна. Тут теж два. І в траві на таких високих ногах. О. Твікс. Ще один. Ці маціпухоньки взагалі. Колючка якась. Ще один. Да. Ще один. Це круто. Добре, чищу, йдемо далі. Це знову поряд. Тут ви тільки уявіть, що тут буде за 2 дня. Які дрібненькі лізуть. Там далі наші міста ще цікаво, зараз туди поліземо. Навіть боюся думати, що там. Дивіться, в цих ялинках, де завжди є гриби, дивіться, який грибок знайшовся. Цар підосичний. І наші ще й молоденькі. О, <laughs> їх тут два. Подивіться на це. <laughs> Да, гарний. Дивіться, який.
Да, сьогодні свято, там їх не два, там три. Той зрісся. О! Сьогодні спати не буду. Дивіться, який гриб. Вон ще. <laughs> Бачите, за ялинкою. Ось іще. Пішли, почалося. Так що не перемикайтеся, це тільки початок. Не знаю, як в мене буде по часу з грибами, але постараюся ходити щось знімати. Вон дивіться ще, що є. Там обійду потім знизу, як звідти повернуся. Його заберу. Це то да. Це то да. Ладно, шукаємо. Зараз підемо, може, щоб не відключатися. Подивимося, тут таке місце цікаве. Що тут у нас? Тут нема нічого. Добре. А вон як нема. Бачите? Двійко. Ось грибочки. Ці трошки гірші, але підуть теж. А у нас далі. Добре, зараз ці почищу, далі включимось. Ще не почистив, але побачив якусь. А, тут дощовик такий здоровий. Бачите, там дощовичок такий. То добре, хоч лізти не треба туди. Подивіться, що робиться. Не, вон іще один. Далі там іще бачу. Маленький. Щось не фокусуєшся. Забув, як гриб вигляд. Вон, бачите? Не бачите. Ось. Ось їх два тут навіть. Ой. Добре, шукаємо. Ну, цього тільки що переступив ішов.
Ну. Чому ти? Добре, видно щось. Вже думав, закінчилися. Ні. Дивіться. Яскравенький. Ей. І вон іще один. Так. Трошки буду виключатися, бо такого не очікував, батарейка сідає. Добре. Закінчилася наша прогулянка двогодинна садом. Назбирали грибочків таку торбу. Бачили ви майже все. Вже в кінці в мене закінчився акумулятор, кінчався, лишив на останок трошки. Ще йшов назад, то підзбирав. А так майже все ви бачили. Ось такі у нас підосичники, так вони ростуть. І сезон ще тільки починається, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Так, всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока.